На небесах є книги, де записано все, що людина робила за своє життя. І також там записано, скільки людина привела людей до Бога. Ці книги бачив Гаррі Вуд, який був майже до години часу в клінічній комі. Тобто просто віра в душі недостатньо. Господь каже, що кожна віра має принести плід. Віра без діл, вона є мертва. Тобто діла наші на землі, вони мають дуже величезне значення. І ці діла, вони мають бути тим, що ми маємо приводити людей до Бога, бути прикладом для інших. Коли ми проповідуємо, ми так рятуємо свою душу і рятуємо душі інших, які через проповідь, через звіщення благої звістки, через свідчення в нашому житті багато речей, люди приходять до Бога, вони вірять і вони далі йдуть і розказують. Тобто це настільки важливо, тому приходь в церкву, не думай, що церква не потрібна, тому що саме Бог створив церкву для того, щоб ми ще більше пізнавали Бога, ще більше укріплювалися в вірі в ім'я Ісуса Христа.